Ця глибока втрата дитячої невинності, насильно відібраної, неймовірно розбиває серце. Що додає тривоги, так це різкий контраст між чистотою дитячої необізнаності та тривожним світом психологічної травми. Неприємно уявляти дитину, яка стає свідком невимовних трагедій, не розуміючи їх повної глибини. Але, чесно кажучи, чи хтось із нас справді розуміє такі переживання? Ця динаміка досліджується в психологічній пригодницькій грі жахів Little Misfortune, опублікованій у вересні 2019 року компанією Kill Monday Games. Історія слідує за восьмирічною дівчинкою на ім'я Міс Форчун Рамірес Ернандес, яку веде таємничий безтілесний оповідач на ім'я Містер Голос, щоб зіграти в гру заради досягнення вічного щастя. У міру прийняття рішень у грі наратив поступово розкриває глибші шари психіки Міс Форчун, врешті-решт торкаючись екзистенційних тем і психологічних проблем, таких як дитяча невинність, розбиті сім'ї, зловживання речовинами та занедбання. Привіт, я Марципанк. Як завжди попереджаю, що це відео міститиме спойлери, тож майте це на увазі. Гра починається з лиса у загадковому світі, якому, здається, доручено місію подорожі до реального світу, точніше, до людського світу. Сцена переходить до затишного маленького будинку, де ефірний оповідач знайомить нас з історією. Камера фокусується на головній героїні Міс Форчун, яка грає у своїй спальні, а голос повідомляє, що доля Міс Форчун неминуча, що дуже її здивувало. Міс Форчун розкриває свою здатність чути цю сутність і творчо називає її Містер Голос. Вона також зізнається у своїй прихильності до лиса, якого ми раніше бачили, і якого вона називає Бенджаміном. Містер Голос пропонує гру, щоб допомогти Міс Форчун досягти вічного щастя, у яку вона охоче погоджується зіграти, сподіваючись подарувати це вічне щастя своїй матері. Перед виходом зі своєї кімнати нам пропонують вибрати між каменем і плюшевим єдинорогом, який супроводжуватиме її. І Міс Форчун також бере пляшку з блискітками, які, як вона вірить, можуть розвіяти темряву. Звісно, ми розуміємо, що це не так, але про це пізніше. Під час прогулянки будинком ми дізнаємося про трагічне життя цієї дівчинки, відкриваючи деталі, такі як спроба батьків зробити аборт, їхні проблеми із зловживанням речовинами та незвичайна здатність Міс Форчун стикатися з нещасними випадками, куди б вона не пішла. Вийшовши з будинку, Міс Форчун починає свою подорож, починаючи з мандрівки через найближчий ліс.
Протягом гри гравцеві пропонують різні вибори, і спочатку не ясно, чи ведуть вони до різних кінцівок. І щоб прояснити цей момент, у цій грі є лише два справжні кінці, які визначаються виключно використанням блискіток, які Міс Форчун отримала на початку. Але про це пізніше. Ці вибори, хоч і в кінцевому підсумку не мають сильного значення, проте несуть емоційне навантаження, враховуючи, що їх робить восьмирічна дитина. У будь-якому разі місця, які показує містер Голос для Міс Форчун, не є нічим іншим, як сімейно дружніми, але давайте все ж їх дослідимо. В одній з перших зустрічей вона натрапляє на прив'язаного собаку, якому, на жаль, судилося померти, незважаючи на наші спроби його врятувати. Перейшовши надзвичайно довгий пірс, вона заходить у будинок, де власник собаки вже від'ємно живий. Заглиблюючись у ліс, Міс Форчун натрапляє на печеру, в якій живуть хом'яки, у яких є свій заклад для дорослих, у якому навіть можна взяти участь в танцювальному поєдинку. А зрештою, Міс Форчун знаходить вихід із печери і потрапляє до міста, де знову зустрічає лиса. Місто прикрашене плакатами з зображеннями зниклих дітей та попередженнями про загрозливу присутність, яку слід уникати. Вигляд дорослих у масках викликає питання принаймні у гравця, але незабаром наша героїня прибуває до місцевого парку. Там вона зустрічає п'яну чайку та качку, яка демонструє навички брейкдансу. Загалом її візит до парку короткий, адже вона незабаром прямує до кладовища домашніх тварин. І по прибуттю Міс Форчун починає розкопувати могили в пошуках вічного щастя, але натрапляє на коробку з написом «Я вкрав твоє вічне щастя, Бенджамін». Трохи далі на її шляху вона знаходить загадкову кам'яну колону, що дає уявлення про 5 реальностей, про які я розповім знову ж таки пізніше, якщо ви не знайомі. Після стрибка в непомітну пастку, начебто призначену для лиса, вона знову зустрічається з Бенджаміном, втрачає свідомість і прокидається в іншій частині міста. Саме тут ми дізнаємося три нові факти. Гра відбувається у 1993 році, місце, де кожен дорослий у грі отримує маску, називається Happy Face, і ми отримуємо більше інформації про складні стосунки Міс Форчун з її супермамою.
One time Mommy took me here and forgot me. I got to play inside all night until a security man found me. He thought I was a raccoon. <laughs>
Well, that sounds like it was a fun night for you.
Yeah, except for me crying a lot, but it was fun.
За порадою містера Голоса, міс Форчун направляється до зоопарку, де нібито живе кузен Бенджаміна і може надати точне місце знаходження. Цей кузен виявляється вовком у клітці, у вольєрі якого висить листок на мотузці з адресою лиса. Після цієї дивної зустрічі містер Голос, хоч і трохи здивований результатом, направляє міс Форчун до Фантасмагорії, парку розваг з дещо моторошною тематикою. Парк має карнавальні ігри, атракціони та безліч прикрас у вигляді лисів. Дуже моторошний дизайнерський вибір. Під час дослідження героїня зустрічає машину для ворожіння, яка застерігає її нікому не довіряти, але незабаром загадково знищується, коли в неї врізається птах. Дійшовши до протилежного кінця парку, міс Форчун сідає на човен, яким керує скелет, який вбиває себе прямо перед тим, як дитина досягає берега на іншому боці, бо вона, бачите, занадто багато говорила. Тепер на іншому боці героїня проходить довгу дорогу через ліси та відкриті поля. Зрештою, вона прибуває до хати Бенджаміна, де в вітальні щоденник розкриває місію Бенджаміна врятувати міс Форчун і шокуюче відкриття, що містер Голос насправді був злою сутністю на ім'я Марго весь цей час. На кухні з'являється Бенджамін і веде міс Форчун у підвал, щоб втекти від Марго з іншого боку. На галявині міс Форчун знаходить сумку Бенджаміна, що містить додаткові деталі про його роль захисника, який відповідає за підтримання порядку у п'яти реальностях і веде людей до місця під назвою Сенерсеті. Відчуваючи, що вона занадто довго була далеко від дома, бо всі ці події відбулися в один день, міс Форчун вирішує сісти на пізній нічний поїзд додому. По дорозі вона зустрічає дивних примар, включаючи себе в образі принцеси і загубленого японського привида на ім'я Хіро. Зрештою, вона повертається додому, але виявляє, що її дім не такий, яким здається. Тут міс Форчун знову зустрічає містера Голоса, який повідомляє їй, що вона досягла кульмінації його гри. Очевидно, засмучено і зрозуміло вперта, вона відмовляється брати участь у його фарсі, кажучи, що вона більше не прагне шукати вічне щастя. У гніві містер Голос змушує міс Форчун повторити послідовність подій дня, чого вона постійно відмовляється. Потім містер Голос матеріалізується як Марго і намагається викрасти міс Форчун до свого царства, внаслідок чого її кімната охоплюється полум'ям. Проте Бенджамін героїчно втручається, завдаючи Марго одноразового удару і миттєво його перемагаючи.
Сцена повертається до Міс Форчун у її кімнаті в звичайному світі. Вийшовши на двір, вона зустрічає розмиті образи своєї матері та поліцейського, поступово усвідомлюючи події, що відбулися. Її батько, ймовірно, в стані алкогольного сп'яніння, виїхав на передній двір будинку, смертельно збивши Міс Форчун. Це означає, що Міс Форчун була мертва весь цей час, не усвідомлюючи свого справжнього стану, а Марго намагався обдурити її, щоб привести її душу до свого царства. Бенджамін відводить її геть, але не раніше, ніж вона прощається зі своєю матір'ю від щирого серця.
I guess I was your little misfortune for a while, but you need to find your own happiness now. I love you forever.
Пройшовши через портал, Міс Форчун потрапляє у туманний світ, де вона зустрічає собаку, що загинула на початку гри, а також інших істот, які також присутні у грі Fran Bow. Перед тим, як перейти міст і увійти до зловісної печери, Міс Форчун освітлює частини дерева. Після повного освітлення дерева визначається один із двох фіналів гри. Щоб освітити частину дерева, Міс Форчун мала розсипати блискітки на певних персонажів або сцени, що позначалося слабким блискучим сяйвом над відповідним персонажем або сценою. В одному з фіналів, якщо не всі вогні запалені, вона просто заходить у печеру, завершуючи гру. І навпаки, якщо всі вогні запалені, відбувається коротка катсцена, де мати Міс Форчун знімає маску і посміхається, дивлячись у небо, отримавши вічне щастя, яке Міс Форчун на початку обіцяла їй подарувати. Ця гра, ймовірно, займає трохи більше 2 годин для проходження в середньому, але в ній все одно багато чого можна розібрати, не враховуючи її посилань на Fran Bow, що допомагає трохи більше зв'язати ігровий всесвіт. А тепер, коли я про це згадала, давайте перейдемо до аналітичної частини цього відео. Наші ігри і жахи загалом мають унікальну здатність викликати психологічні та фізіологічні реакції у своїй аудиторії. Little Misfortune – це один із прикладів гри, яка спочатку не здається страшною. А якби ви показали типові ігрові скріншоти непідозрюючому глядачеві, він міг би подумати, що це просто якась пригодницька гра. Яскравий мультяшний стиль, милі персонажі створюють цю ілюзію. Ви просто не подивилися б на цю гру з самого початку і не подумали б, що це жахи. Єдині натяки на жахи, або навіть скоріше трилер, походять від раннього откровення містера Голоса, що Міс Форчун помре, що змушує гравців задуматися, Як і чи можна цьому запобігти. Ця неоднозначність породжує зростаюче відчуття страху і напруги, сприяючи постійному занепокоєнню і підозрілості. Це контрастує з більш традиційними іграми жахів, де обстановка часто похмура і загрозлива, а іноді наповнена скрімерами. Отже, у певному сенсі ця гра використовує передбачуваний жах або навіть напружене очікування. Ви знаєте, що це гра жахів, але спочатку вона не дає типового відчуття жахів, залишаючи вас у передчутті і очікуванні наближення цього жаху. З кожним зробленим вибором або відповіддю на питання виникає моральна дилема, оскільки гравці сумніваються у собі, розмірковуючи, як різні рішення могли б змінити результат. З навмисною і тривожною паузою безпосередньо перед тим, як ми робимо вибір і Misfortune відповідає. Підкреслюється ідея, що моральне розсудження гравця перевіряється, хоча в кінцевому підсумку це не впливає на фінальний результат гри. Також є цей елемент несподіванки, який посилює тривожні події гри, застаючи гравців зненацька і ще більше їх тривожачи, особливо в контрасті з дитячою позитивністю Misfortune. У типовій грі жахів гравці часто можуть передбачити, з якими викликами їм доведеться зіткнутися, залежно від конкретного жанру жахів і загального сюжету. Однак у Little Misfortune головна героїня стає свідком низки тривожних ситуацій від зловживання речовинами та занедбання до глибоких втрат, незаконних дій і навіть сюрреалістичних видінь та надприродних істот. Але дивовижно, що посеред усіх цих негараздів Misfortune вдається зберегти позитивний погляд на життя. Я торкнуся цього трохи пізніше, а зараз, коли я охопила загальні компоненти гри і які роблять її психологічним горором, давайте розглянемо деяких персонажів і події. Почнемо з Бенджаміна та концепції п'яти реальностей. Fran Bow – це гра, яку варто дослідити, якщо ви ще цього не робили. Наполегливо раджу подивитися моє аналітичне відео про неї або просто ознайомитися з будь-яким іншим. По суті, Fran Bow і Little Misfortune існують у спільному всесвіті, визначеному цими п'ятьма реальностями. Самі ігри, а також різні журнали та документи в них проливають світло на ці реальності та їх взаємозв'язок. Little Misfortune відіграє ключову роль у наданні додаткового контексту всесвіту Fran Bow. Вона твердо встановлює існування цих окремих реальностей, розвіюючи будь-які сумніви, які могли мати фанати щодо того, чи були переживання Fran Bow реальними чи лише продуктами її психологічних проблем. Напам'ятаю, що Fran Bow пережила травму через трагічну втрату батьків і була пізніше поміщена до дитячої психлікарні, тож не дивно, що багато припускало друге. Отже, що саме становить цей всесвіт?
Він охоплює 5 царств суттєвого існування, зручно скорочених як Фрі. Згідно з переликом, першим іде Прайм, царство світла, домівка загадкових валак. У другому царстві Тіра або царстві життя, яке нагадує небесну плаваючу домену, населене кореневими та комахоподібними істотами. Далі йде Пандора, третє царство, де мешкають люди як Френ і Місфорчун. Четверте царство Сенрсеті, часто називають царством смерті. Саме звідси Бенджамін має завдання вести загублені душі до спокою, переважно дітей, але інформація про ці виміри досі залишається дещо обмеженою. П'яте царство Аполло, царство темряви, де мешкають такі, як Мати Мабука і Ремор, обидва походять з гри Френбоу. Також є згадки про ультрареальності і сутностей з-за меж або з потойбіччя, відмінних від Фрі, хоча залишається невідомим, чи входить одне до іншого. Френбоу натякає, що Френ може сприймати ультрареальність, тоді як у Little Misfortune Бенджамін припускає, що за межами є джерелом паразитів як Марго. У будь-якому разі творці натякнули у відео з питаннями та відповідями Little Misfortune, що планують розширити цей всесвіт, залишаючи простір для нових відкриттів. Наступний персонаж, про якого я хочу поговорити, це містер Голос, також відомий як Марго. Так, він злий, і так, він паразитична сутність із-за меж. Його мета – привести душі загублених дітей до свого царства. Проте іноді в грі він, здається, проявляє турботу про Міс Форчун і навіть сварить її, коли вона вживає лайливі слова. В інших аналітичних відео люди жартома коментували, що містер Голос проявляв кращі батьківські риси, ніж власні батьки Міс Форчун. Але якщо припустити, що містер Голос справді є цим жахливим створінням із-за меж, то швидше за все його дії є формою газлайтингу. І на цьому моменті я хочу нагадати, що я зовсім не експертка з психології, тому, ймовірно, для цього існує більш точна термінологія, але я все ж поясню. За визначенням Міріам Вебстер, газлайтинг – це психологічна маніпуляція людиною, зазвичай протягом тривалого часу, яка змушує жертву сумніватися у достовірності власних думок, сприйнятті реальності чи спогадах, і зазвичай призводить до плутанини, втрати впевненості та самооцінки, невпевненості у власній емоційній чи психологічній стабільності та залежності від кривдника. У контексті гри містер Голос використовує техніки газлайтингу, щоб підтримувати фасад турботи та авторитету над Міс Форчун. Він сварить її за лайливі слова і виявляє співчуття до її минулого, намагаючись створити відчуття залежності та контролю над її діями та рішеннями. Це спосіб змусити Міс Форчун сумніватися у власному судженні та реальності, врешті-решт роблячи її більш сприятливою до його впливу та скеровування у напрямку свого царства.
Це особливо ефективно через юний вік Міс Форчун. Діти зазвичай дуже довіряють дорослим, особливо коли ті подають себе як турботливих і обізнаних. Крім того, через відсутність у Міс Форчун великого життєвого досвіду та сильної системи підтримки, вона стає більш вразливою емоційно та залежною. Протягом гри містер Голос постійно взаємодіє з Міс Форчун. Він веде з нею розмови, пропонує поради і на деякий час змушує її повірити, що Бенджамін антагоніст, який намагається вкрасти її вічне щастя. Хоча іноді Міс Форчун проявляє непокору містеру Голосу, вона в основному слідує його вказівкам протягом більшої частини гри, принаймні до самого кінця, коли вона розкриває його справжню особистість, тож не слід плутати його випадкові акти удаваного співчуття. Вони всі є частиною обманного фасаду, що приводить мене до наступного персонажа або радше набору персонажів дорослих у цій грі. У Open Field є магазин під назвою Happy Face, відомий продажем карикатурних масок, які, здається, є у кожного в місті. Це, ймовірно, символізує суспільне явище, коли дорослі вдають, що задоволені, приховуючи свої справжні емоції. Незалежно від інтерпретації, одна персонажка виділяється тим, що знімає свою маску – мати Міс Форчун. З того, що ми дізнаємося з оповіді Міс Форчун, її мати мала небажану вагітність, яку хотіла перервати, але не могла через незаконність і в результаті вийшла заміж за свого партнера, народивши Міс Форчун. Вона жила життям, якого не бажала, приховуючи свої справжні емоції за мінімальними материнськими обов'язками, випадковою невірністю та вживанням алкоголю. У позитивному кінці гри, де Міс Форчун досягає вічного щастя, ми бачимо, як її мати знімає маску, дивиться в небо і посміхається. Це сильно натякає, що батько Міс Форчун, можливо, під впливом алкоголю, смертельно збивши їхню доньку, виїхавши на передній двір, імовірно, був ув'язнений. Теорія припускає, що мати Міс Форчун щаслива, бо нарешті звільнилася від свого нещасного життя. Вона звільнилася від нещасного шлюбу та тягаря піклування про дитину, яку ніколи не хотіла, через створившуюся ситуацію, вигідну для неї. Отже, вона є єдиною вигоднонабувачкою цієї нової свободи. І нарешті є Міс Форчун. Протягом гри Міс Форчун постійно зберігає надзвичайно позитивне ставлення, майже до дивовижного рівня. Деякі сцени натякають, що вона може не повністю усвідомлювати серйозність ситуацій, з якими стикається, що зрозуміло, враховуючи, що їй 8 років і вона не мала батьківського керівництва, тож переважно мусила покладатися на власний розсуд.
Я натрапила на статтю, опубліковану Національною медичною бібліотекою, в якій згадувалося, що одним із початкових механізмів захисту, який часто проявляють діти, є заперечення. У певному сенсі здається, що Місфорчун демонструє саме цей механізм захисту. У відповідь на кожну трагічну або нещасну подію Місфорчун зазвичай реагує сумішшю збентеження та іронії, перш ніж жваво розсипати блискітки в повітря, супроводжуючи це звуком «тадан». Дивно, але насправді нічого не змінюється і не покращується внаслідок її блискучих жестів. Це немов блискітки слугують тимчасовим відволіканням, маскуючи справжню реальність, дозволяючи Місфорчун продовжувати свій день. Її непохитний оптимізм і мужність перед обличчям труднощів, можливо, походять із цього дитячого заперечення, що функціонує як механізм подолання. Проте, парадоксально, це, здається, рухає її вперед із надзвичайною рішучістю та амбіціями, не даючи їй піддатися страху, навіть коли вона стикається з неминучою небезпекою, яка могла б налякати більшість дорослих до глибини душі. Лише в ключовий момент гри, коли вона дізнається про трагічні обставини власної смерті та подальшу розлуку з матір'ю, Місфорчун проливає сльози. Це та мати, якій вона довго прагнула принести внутрішнє щастя, незважаючи на те, що зазнавала зневаги протягом усього життя. Можна запитати, чому вона так високо цінує свою матір, враховуючи її занедбаність у вихованні. Однак, коли містер Голос запитує Місфорчун про любов до матері, а гравець відповідає ствердно, її аргументація базується на простому факті, що мати ніколи не залишала її наодинці і не покидала. Хоча присутність матері була більше результатом відчуття пастки у власних обставинах, це була єдина форма турботи та уваги, яку Місфорчун коли-небудь знала, і вона щиро прийняла це як прояв любові. Little Misfortune надає перевагу своєму наративу над ігровим процесом з небагатьма складними головоломками чи незначними відхиленнями, що ведуть до альтернативних кінцівок. Поставлені питання більше роздумливі, ніж інструментальні для ведення ігрового процесу. Місфорчун рідко, здається, справді щось загрожує, що усуває потребу в майстерному втручанні гравця. По суті, це лінійна сюжетна гра, в якій Місфорчун і містер Голос ведуть гравців через наратив, заохочуючи роздуми та розмірковування. Гра передає тонкі уроки, нагадуючи гравцям, що зовнішність може бути оманливою, довіра не завжди очевидна і кожен, незалежно від свого походження, стикається з моментами труднощів. Вона підкреслює важливість збереження надії та підтримки інших у їхніх випробуваннях. Зрештою, перший крок до зростання полягає у скиданні масок, які приховують наші внутрішні думки, дозволяючи нам чесно з ними зіткнутися і роздумувати, як би незручно це не було.
Так само, як ці маски походять із магазину в центрі міста, куди люди можуть прийти і купити їх, ми кажемо собі, що це набагато зручніше, але якою ціною? Ця гра була для мене вихором емоцій. Цікаво бачити, як Little Misfortune майже як Френ Боу, але з деякими комедійними відтінками, здебільшого через бажання Misfortune бачити все позитивним і блискучим перед обличчям трагічних подій. Це смішно, але водночас не смішно, це справді сумно. Поєднання гумору і суму є проникливим, і все ж гра передає глибоке послання гравцю. Наш досвід, особливо в дитинстві, значною мірою формує те, ким ми стаємо, іноді більше, ніж ми хочемо визнати. І якби ми бачили, як персонажі на кшталт Френ Боу і Міс Форчун дорослішають у молодих жінок, ми могли б лише уявити, якими були б їхні погляди на життя. Хоча вони зустріли трагічний кінець, можливо, у їхній історії є щось більше, враховуючи унікальне існування п'яти реальностей. Як би там не було, нам доведеться чекати, поки Killmonday Games не благословить нас наступною частиною серії. Дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту. Традиційно нагадую, що у мене є монобанка та Donatello, де за бажанням і можливістю ви завжди можете мене підтримати. Також нагадую про свій Telegram-канал, де я просто тусуюсь і пишу про всякі дурниці з голови і життя. Якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте підписатися, поставити лайк та написати коментар. Бувайте!